Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами у студії дослідниця дезінформації в університеті Ватерлоу, Канада Галина Падалко. Вітаю, Галя! Слава Україні!
Героям слава! Дуже рада бути в цій студії з тобою, Женя.
Галь, в мене ось таке до вас питання. От, власне, згідно з даними, Росія відповідальна за 80% от таких от операцій, які ведуть до дезінформації, так, у світі. От які ключові методи, окрім традиційної пропаганди, як це в них були канали, оці Russia Today і так далі, які позакривали, на щастя, вона використовує для досягнення оцієї домінації в інформаційному просторі?
Дякую за запитання і за запрошення. І про те, що я дуже рада, що ми можемо поговорити про цю надважливу тему і, в принципі, що це може цікавити українських глядачів, адже тема дезінформації, яку Росія робить саме на західні країни, можливо, не так цікава для українського глядача, адже ми бачимо, скільки Росія робить дезінформації, які техніки саме тут використовуються в Україні, але це надважлива тема, адже так, як вони впливають на західних партнерів, на західні суспільства, це прямо корелює з тим, як ми отримуємо допомогу, і це надважливо. Я не знаю, чи це такі дуже дані, які ми можемо довіряти, про 80%, Женю. Я би хотіла подивитися, що це за джерела, але однозначно ринок дезінформації, інформаційних воєн не є такий монополістичний з точки зору Росії. Очевидно, Росія є найбільшим провайдером, найбільшим гравцем в цьому ринку, найстійкішим, найбільш досвідченим, я би сказала. Але також там є і Китай, і Іран, і інші гравці, які зараз починають також вриватися, скажімо, в цей ринок дезінформації. Тактики те, що різні, наприклад, Китай, він не працює переважно на деструктивні якісь цілі, він більше працює для покращення іміджу самого Китаю, та, на противагу від Росії, яка там працює на те, щоб зробити там розриви в західних суспільствах там, чи в Україні, поглибити ці гепи соціальні і зменшити соціальну згуртованість. Ірану там свої є цілі, але <clears throat> повертаючись до запитання про техніки і як вони це все роблять, так? Тобто є дуже багато, є класичні, дуже старі методи, там як розвідка, агенти впливу, прямі, конвенційні, ти маєш агентів, вони працюють, там агенти під прикриттям, агенти без, вони там доповідають інформацію, вербують інших людей. Є інструменти м'якої сили, так, наприклад, російські дома, так, російські, я не знаю, будинки, російські дома, Russian houses, які вони відкривають буквально по всьому світу, які вони використовують як платформи для поширення російської культури, легалізації російської культури, поширення російської мови. В Африці, наприклад, вони за останній рік відкрили, якщо не помиляюсь, 12 додаткових африканських російських домів.
Перед цим вони мали 8, деякі з них працювали ще з Другої світової війни.
А що вони роблять там в Африці?
Вони в Африці дуже просто, вони там розгортають різні активності. Наприклад, вони вчать африканців російської мови, вони ставлять постановки Євгенія Онєгіна, вони вчать їх, як танцювати «Катюшу» в совєтській уніформі.
Угу. Ну, нічого собі.
І це дуже дивно, та зараз дослідження, над якими ми працюємо з моїми колегами, якраз про Африку. І це так якийсь такий розрив шаблону, дивитися темношкіру людину, яка вдягнута в радянській формі з якимось таким жахливим калашом, і вона співає там «Катюшу». Ну, це жахливо, але вони також проводять різні активності, пов'язані з шахами. Але головна активність – це знаходження студентів, яких вони відправляють потім в Росію на навчання через вивчення курсів російської мови. Тобто вони мають якісь такі, скажімо так, вступні курси, потім відправляють цих африканців.
Це ми ще про Африку говоримо.
Так, відправляють їх до Москви, деякі студентів закінчують на нашій землі, в нашій землі, як ти розумієш. Це інша взагалі ще зона, це інші НГО, так, над якими вони працюють, які вони підтримують приховано в сірій зоні, так, тобто вони там говорять про там мир, так, тобто якісь там think tanks, які підтримують мирні ініціативи. Дуже часто це ініціативи дуже лівого спрямування, там соціалісти, які маскуються під там таких трушних соціалістів. Дуже часто вони підтримують локальні медіа, ініціативи теж в сірій такій зоні. Це такі якби дуже стандартні схеми, так як вони там через посольства це все працюють, через університети. Але є багато чого іншого, що я досліджую, яке пов'язане, власне, з технологіями і як зараз технології штучного інтелекту, зокрема, там великі даних, так, використовуються.
Ну, ми зараз за це поговоримо. Ну, от, власне, дійсно, от послухати, дійсно, в цьому є логіка. Ти от подумаєш, є ж не всі, але є африканські країни так мало розвинені в плані доступу до інформації, в плані навіть інтелектуального, да, доступу до освіти банального. І дійсно, забереш звідти студента, навчиш його умовно в Москві, він повертається, вже світило науки, як для Африки, і він починає розповсюджувати наративи. Вже країна думає, який молодець, його Росія вивчила, виходила, і він тут нам розказує, як треба жити, треба його слухати.
Це вже агент. Так.
Ну, «Капітал» почитати, як мінімум.
Так. І дуже багато політиків, вони мають дуже дружні стосунки з Росією через те, що вони мали освітні стосунки, так? І це дуже, дуже, дуже цікаво, насправді. Вони збільшили за останні 3 роки втричі квоту для африканських студентів, наприклад.
От, власне, гарно ви підмітили про 80%, тому що це я декілька статей про це прочитав, і це не дослідження, це були саме статті, так, і є ж.
Ну, я би хотіла подивитися на метрики, як можна поміряти.
Вот.
І, власне, є ж така ще тактика інформаційного шуму. Дай 100 новин на одну тему від найбільш ймовірної до найбільш неймовірної, щодо того, що там НЛО напало на Україну, а не Росія. І рано чи пізно людина загубиться в цій купі інформації, буде вже важко буде сприймати, де правда і так далі. І так само звідти можуть бути спокійно, тому що...
Це спеціальна тактика. Це росіяни винайшли тактику.
Да.
І в 16-му році два дослідника з РАНК, вони концептуалізували це. Вони назвали це Firehouse of Falsehood. Тобто це як шланг вогневої брехні. Та? Тобто це там така техніка, яка характеризується декількома особливостями. Одна з них — ти просто засіваєш всіма можливими варіантами, опціями пояснення, там, якщо це якась подія, там впав літак чи щось.
Угу.
І ця інформація має контрадиктити один одному. І, в принципі, в довгостроковій перспективі ця тактика призводить до того, що люди втрачають довіру до будь-якої інформації і до правди в цілому стратегічно, тому що ти розумієш, що будь-що може бути фабриковано.
Я не виключаю, що 80% це їхня цифра, щоб показати, от які ми впливові на весь світ, 80%.
А звідки ці дані?
Я читав декілька статей, коли читав про пропаганду, просто гуглив статті на різних новинних ресурсах, і в двох, здається, ресурсах, зараз не скажу в яких, мені просто була ця цифра, що були якісь дослідження, що там ніби як близько 80% от такого от впливу так чи інакше задіяна в цьому Росія.
Ну, дивись, моє дослідження, яке я робила, от останнє, воно було опубліковано буквально місяць тому. Я досліджувала, як країни використовували штучний інтелект для втручання в вибори американські 2024.
Угу.
І я досліджувала переважно Росію, але в мене в першій частині я проаналізувала, в принципі, участь інших країн. І Росія була, звісно, що лідером з відривом, але не таким прям відривом, що можна було оцінити, що це 80%, а всі інші на ринку там 10-5. Тобто Росія була головним, таке, в мене там така мапа є, якщо ти хочеш, ми можемо потім показати в ефірі, на мапі Росія, там Китай і Іран. Тобто вони трошки менші такі по кількості цих операцій, які вони робили, але, ну, мені здається, це також, можливо, має зворотній ефект.
Ще ж є нюанс перекладу. Можливо, там мало на увазі 80% впливу якогось конкретного спрямування. Це ж теж іноді про перекладі...
Як це поміряти?
Так, при перекладі дуже багато можна втратити.
Я хочу подивитися метрики, як це поміряти? Як це... <laughs> Так.
До речі, от про ШІ, да? Ми живемо в період, коли ШІ, чат-боти, ну, сучасні технології просто пиши, роби, навіть згадати оцей мем, який довго ходив, що там в соцмережах коментують так, там, українською мовою, до прикладу, реальні чат-боти. А ти пишеш, напиши мені, будь ласка, рецепт такого-то пирога, і тобі у відповідь, звісно, я опрацював <laughs> твій запит. Ну, тобто, що до цього доходять. І навіть більш того, я зустрічав отакі от методики, коли береться якась тема, і, власне, боти качають як за, так і проти. І просто створюють видимість, що ця тема є суспільно значимою, вона контроверсійна і є полярність думок, хоча насправді ця тема там Цих людей не існує, ця тема там хвилює невеличкий прошарок лише. От, власне, да, розкажіть детальніше, да, це було вже.
Це ж не нова стратегія. Це ж було вже, Женя, <laughs> це ж було вже. Та навіть візьми з Пригожина тактику, так? Це те саме було в 16-му році на виборах до США, коли тролі з Ольгіно, це була Internet Research Agency, це Пригожина фактично з Вагнера контора.
Я про це, до речі, не чув.
Так, то це вони займалися ботами, ботофермами, і це були багато досліджень про це.
Угу.
І вони займалися не підтримкою якоїсь сторони, вони займалися збільшеннями різностей у суспільстві. Тобто вони підтримували і протиполярні точки зору для того, щоб в суспільстві оця різності і зросли і зменшувалася соціальна згуртованість. Це саме вони дуже застосовували і було дуже помітно під час ковіду. Вони не говорили там «не вакцинуйтеся», вони говорили: ви не вакцинуйтеся, а ті, хто вакцинується, вони теж поляризували для того, щоб просто створити ці соціальні якби клеші всередині суспільства. І це дуже сильно допомагає руйнувати демократію зсередини. І це одна з стратегій, як вони діють, глобальних таких.
Ну, по великому рахунку, дійсно, людина, як то кажуть, тварина соціальна, і коли ти бачиш, що є якась тема, да, є права або ліва сторона, тобі не хочеться залишатись осторонь, і тобі доводиться вибирати якусь праву або ліву сторону, щоб бути частиною цього соціуму.
Ти поляризуєш, радикалізуєш суспільство, і потім ти бачиш, як ну, на виборах, результати виборів, в принципі, були дуже...
Да. Ну, як з Брекситом, власне, там ж відкатували ці технології сучасні стосовно того, от закидували конкретні меседжі, конкретні були точкові якраз на тих людей, які незадоволені.
Так. Так. Кастомізовані, так.
Да, і це тоді дуже сильно спрацювало. Ця ж фірма, по-моєму, якщо не помиляюсь, да, вони ж, по-моєму, і Росії потім продали, да?
Cambridge Analytica, да, так.
Там це втручання в вибори США, за допомогою, ну, Росія втручалася і, по-моєму, використовувала ці алгоритми, які в Брекситі.
Ну, це не те, що якісь дуже хаос-алгоритми специфічні і такі унікальні.
Ну, набір, скажімо так, інструментів.
Це зараз всі відомі алгоритми машинного навчання і таргетингу. Це зараз ми так багато про це все говоримо, але Cambridge Analytica просто це робили трішки раніше. Насправді вони це робили, маючи дані з протестантських церков в Америці. І вони збирали дані з цих application ів для протестантських церков. І таким чином вони дізналися дуже-дуже вузьку таргетовані дані про людей, які живуть в тих чи інших регіонах, і таким чином вони могли налаштувати дуже чітку таргетовану рекламу. Але це все почалося з церков.
Є ще ж така...
Це є такий дуже гарний документальний фільм, я можеш там поставити десь в тебе, якщо таке можна <laughs> зробити на монтажі.
Я думаю, ми в опис під відео це дамо.
<laughs> Добре.
А я ще ж знаю ця ситуація. Так, от скандали часто були про ці приватні дані користувачів Смартфонів, власне, додатків смартфонів. Як фірми кажуть, що вони продають неуособлену рекламу, так, про портрет споживача, що він любить, чим користується, які в нього запити, які уподобання.
Угу.
І якщо ж подумати загалом, а яка різниця, хто конкретно ця людина, якщо в тебе є середній портрет запитів? І цю ж інформацію також, я так розумію, можна неофіційно купувати у цих рекламних компаніях і розуміти, які запити у людей зараз існують.
Звісно, на цьому будують політичні кампанії. Та, але просто але я це не досліджую. З того, що я досліджую, якщо ми говоримо і продовжуємо те питання про технології, і як технології пропаганди і інформаційних воєн, і як, власне, сучасні технології інтегруються в ці гібридні воїни, то один з таких найкрутіших, напевно, прикладів останніх, як Росія застосовує штучний інтелект, не лише там, це теж було одне з моїх досліджень, вони використовуються не лише для генерації контенту чи для створення якихось дуже таргетованих кампаній, а вони почали використовувати штучний інтелект як поле бою, тобто вони почали інфільтрувати російські наративи в великі мовні моделі.
Угу.
Це називається LLM grooming, такий спеціальний термін, який нещодавно вчені з American Sunlight Project знайшли. Вони, тобто, що це таке LLM grooming? Ти чув про таке, Женя?
Ні. Я так розумію, мовні моделі – це коли ти... Ну, взагалі ж я знаю, що є люди, які навчають оцей штучний інтелект, вони йому скормлюють купу інформації.
Це ChatGPT, Gemini. Так, це є чат-боти. Кожна велика мовна модель має чат-бот.
Ага. Угу.
І цей чат-бот просто гуляє інтернетом і скрейпить всі дані, які є. І що придумали Росія?
Скрепиться збирає, означає.
Збирає, так.
Угу.
І що росіяни придумали? Вони зробили мережу сайтів, які називаються «Правда». Теж якби така цікава назва, іронічна, але вони почали загружати всю можливу інформацію на ті сайти.
Іронічно.
Тобто на один рік мережа цих сайтів продукувала 2 мільйони одиниць контенту. І це не сумарно всі.
Сумарно. Угу.
Та, це 120 десь орієнтовно платформ, якщо я не помиляюся. Вони різномовні, там французька, німецька, англійська. І що вони робили з цим? Вони загружали якийсь контент там, з телеграм-каналів, ще щось. Це не були якісь статті, типу, як, знаєш, стаття лід, основна частина, назва, фотографії. Це просто вся можлива інформація. Для чого це? Тому що коли чат-боти цих великих мовних моделей збирають дані з всього інтернету, тому що це демократична технологія. Ти збираєш все, що є, і, відповідно, вчиш технології, вчиш велику мовну модель на цих даних, тому що вона постійно потребує навчання для удосконалення результатів. І потім мовна модель видає тобі те, на чому вона навчилась. Тобто вони придумали схему, як інфільтрувати російські наративи через цю мережу сайтів, і щоб наступний раз, Женя, коли ти там написав, хто почав війну Росії України, воно тобі видасть НАТО. Чи, наприклад, чи Крим і Росія.
Не все так однозначно.
Так, тобто ці дослідники, вони це зробили, вони перевірили на питаннях таких ключових, і 33% це були російські наративи, які просочилися через ці сайти, через чат-боти і через тренувальні набори даних в фінальній відповіді користувачів. І це дуже комплексна і крута компанія, і, <laughs> чесно, треба визнати, що вони до цього додумались. І, власне, тому Україна і працює над автономною великою національною, так, великою мовною моделлю для того, щоб будувати її всі сфери життя, в освіту, в медицину, тому що це питання суверенітету і когнітивного суверенітету, тому що Росія може навіть через великі мовні моделі, через треті компанії, які навіть не знають, що таке може відбуватися, впливати на наратив, так? Тобто у нас немає ніякого законодавства, яке буде змушувати великі мовні моделі і компанії фільтрувати ці набори даних. Тому що це може теж викликати якісь суперечки, дискусії про демократичність цього всього, та? Чого ми маємо чистити і виключати це, а не виключати це. І знаєш, на Заході не так добре видно, що там почав війну, якщо чесно. Є дискусії, і в певних колах вони абсолютно допустимі. Це в нас тут видно, летить шахед, ми знаємо, звідки він прилетів і хто його запустив.
Ну, будемо
Далі від війни менш однозначно.
відверті, люди взагалі, правильно це чи ні, але не зобов'язані якимись законними так, дбати про інформаційну гігієну. Це вибір кожної людини. Людина не розбирається. Коли людина, як ти кажеш, починає гуглити, їй видає інформацію, та Україна там напала на Донбас.
Так. Так.
І всі такі, а я читав, от, мені чат GPT видав, а докажи, що це неправда.
В Україні нацисти, так. Так. Угу. Угу.
Ну і дійсно, людина не розуміє, що цю інформацію треба ще піддати критичному мисленню, не дивлячись на те, що є примітка.
Так, проаналізувати.
Чат може помилятись, може видавати недостовірну інформацію, будь ласка, робіть факт-чекінг.
Так. Ні, а це важко і нудно перевіряти.
Звісно.
Ще одна з таких компаній, я закінчу, тому що це важливо згадати в цьому контексті, технологічних, скажімо так.
Угу.
Це компанія Doppelganger. Це да, двійник.
Двійник.
Це Росія створювала клони відомих сайтів, там Le Monde, всіх світової преси, робила абсолютно такий самий дизайн, такий самий структуру сайту і наповнювала його просто з генерованими штучним інтелектом статтями, переписаними там з позиції Росії. І розповсюджувала це, відповідно, по соціальних мережах. Там вони зробили як typo-squatting, вони змінювали там чуть-чуть назву якби домена, назву сайту, адресу, і воно виглядало повністю, що це Le Monde, наприклад.
Угу.
І ти сидиш собі в Франції і читаєш, і тобі пишуть на Le Monde, що в Україні там 28% нацистів і, там, не знаю, 100% людей не підтримує президент, там, чи ще якась така маячня. І тобі важко якось зорієнтуватися, тому що ну, все виглядає, ніби це Le Monde. Та? Назва майже так само виглядає, як Le Monde, структура, все. Але це абсолютно сидить якийсь Петро, Петя з Москви, і це пише там туди статті. І це велика кампанія, яку вони робили і прокатували перед всіма виборами. Тобто минулий рік був дуже насичений на виборами. Вони це зробили перед європейськими виборами, перед американськими виборами, канадськими ось зараз недавно. І це теж така технологія. Вони просто дублюють сайти і ну, повністю заповнюють її російськими пропагандою.
Я більше скажу, вони це роблять у всіх сферах. Ну, я себе вважаю просунутим користувачем ПК, да, і коли я шукаю той софт, який офіційно ліцензовано безкоштовним, ти ж його де качаєш на офіційному сайті, да?
Так.
Ти гуглиш, наприклад, цей софт, і дуже часто ти заходиш такий і думаєш, так, стоп, це крупна компанія, хороший софт, що сайт так виглядає дивно? І потім ти розумієш, що це склон сайту, причому як часто показує практика, навіть без домена .ru, те, як оформлений, те, як він видає там рекламу, сповіщення, ти розумієш, що це, скоріше всього, російський сайт, який, напевно, ще й скачує твою інформацію, якісь віруси ти скачаєш замість цього софта.
Так. Ну.
До речі, тут ми підходимо до того питання, так, до якого ми говорили, от і про інформаційну гігієну. От дезінформація, вона ж дуже часто яка? Вона емоційна, так? Ти б'єш по емоції, бо тебе це має зачепити. Прочитати сухий факт-чекінг, навіть якщо він оманливий, ну, це не так цікаво, так, як щось таке, що тебе емоцію викличе, да.
Так. Сенсаційне, так, сенсаційне.
Але от, які оці когнітивні упередження роблять нас вразливими до дезінформації? Чому ми так це любимо?
Ну, я не є поведінковий науковець, це окрема наука, дуже цікава, просто та біхевіористика дуже страшенно цікава.
Бехевіористика?
Я, на жаль, не знаю цього. Я працюю на стику міжнародних відносин і комп'ютерних наук, і аналізуючи дезінформацію. Це ще третя така, скажімо, бульбашка, яку потрібно опанувати, аби розуміти це все, тобто психологія мас і біхевіористика, як ти правильно підмітив. Але я точно можу сказати з того, що я мала можливість спостерігати, дуже часто Росія і інші актори, які хочуть маніпулювати позицією, вони апелюють до нонконформістів. Це такі люди, які думають, що всі, популярна думка для лохів, <laughs> для людей, які не можуть аналізувати інформацію, для я не такий, як всі, і якщо є якийсь загальний наратив, особливо наратив від мого уряду, та, тобто якщо мій уряд підтримує Україну, і там більшість людей, то я буду саме тою людиною, яка піддасться сумніву, тому що це все Conspiracy.
Угу. Угу. Я не такий, як всі.
Це все такі заговір, це абсолютний заговір, і це я буду тою людиною особливою, більш критично мислячою, яка в це не повірить.
Заговір.
І це дуже часто використовує, оце, можна сказати, такий когнітивний bias, те, що ти питаєш, Росія, тому що вони шукають тих людей, які почуваються себе особливими і яких можна вразити такими наративами. І вони, відповідно, теж дуже чутливі і вразливі до конспіративних теорій, так, і дуже легко їм це просто вставити як чіп в голову. Але от, на жаль, я просто знаю це декілька там особистих моїх історій, коли люди за рахунок того, що вони такі нонконформісти, вони дуже були раді пристати до думок, які були непопулярні. А непопулярна думка – це, ну, от, очевидно, те, що Росія там невинна в війні. Та? Але ти зразу починаєш думати, якщо всі вони так думають, значить їх всіх пропагандою скормили, я буду думати по-іншому. Ну, це такий теж. Але ти дуже правий на рахунок емоційних апеляцій. Це завжди, це одне з базових правил дезінформації, пропаганди, робити її емоційною. Але з іншого боку, це може бути також добрим ідентифікатором, по якому ти можеш визначити, що це дезінформація. Тобто це сенсація, ми там вперше, там, чи там якісь... Ну, це те, що, в принципі, для людей, які вже набачились багато такого, має бути першим таким червоним прапорцем, що так, це може бути дезінформація, я маю зараз видихнути і проаналізувати, що це я читаю. Можливо, це якийсь bullshit.
Гаразд. А взагалі от існує, ну, можливо, не універсальний, але декілька порад, як зрозуміти, що новина фейк або що це пропаганда чи дезінформація.
Ну, перше, це дивитись, наскільки там вона, відчувати, наскільки вона емоційно забарвлена. Друге, є дуже багато платформ, де ти можеш це перевірити. По-третє, є дуже багато інших новинних ресурсів, де ти можеш це звірити. Тобто, і воно насправді, факт-чекінг звучить як складне якесь слово і дуже трудозатратне, але якщо ти це вже навчився і в тебе це просто такий тип мислення, що ти не те, що ти дуже такий прискіпливий до всього і не довіряєш нічому, але ти такий дуже пильний. Та, оце гарне слово сказати, пильний. Ти пильний і ти думаєш, угу, в принципі, це не дуже звучить як правда. І ти береш і просто перевіряєш це по інших ресурсах. Це дуже гарна звичка, зробити це звичкою. Є багато...
Тобто знайти декілька джерел однієї інформації, звідки вона походить.
Та і перевірити, наскільки це ті джерела, яким можна довіряти.
Угу.
Та? Тому що ось ще з одної, повертаючись до технологій, ще одна з технологій, які росіяни використовують, це типу, це називається information laundry, тобто ти якби відмиваєш інформацію за рахунок якихось таких ланцюжків сайтів і перепосилань вони вкидають якусь інформацію через якогось блогера невідомого. Тобто для того, аби замилити перше джерело, і потім через оці всі посилання ця інформація таким чином легітимізується і може закінчити десь в New York Times, наприклад. Та? Але перше джерело дуже незрозуміле, сіре і якась там, якась, ну, тобто якась помийка, може бути якийсь там доппельгенгер сайт чи ще щось, на які всі взяли і дружно послались.
Там Вася Пупкін звідкись, да. Угу.
Тому оце дбати про свою освіту і дбати про якісь курси. Тобто я взагалі думаю, що, напевно, найкращим варіантом і довгостроковим це доступна всім від дезінформації, від інформаційних маніпуляцій є освіта і вбудування модулів про інформаційну гігієну, про діджитал-гігієну, про медіагігієну в школи, але також зробити це доступними для всіх вікових груп. Є «Як не стати овочем» прекрасний канал, Оксана Мороз його веде, вона написала декілька книжок про це. Якщо ви цікавитеся цією темою, там, якщо у вас є ваші родичі, які вам говорять такі дуже-дуже цікаві речі і наративи, контроверсійні, в неї є книжка також і про це, тобто як спілкуватися з такими родичами.
Цікаві речі, контроверсійні. Угу.
Це важко, це дуже ресурсно, це не завжди приємна робота, але це варто того. Тобто універсальних правил немає, тому що все дуже швидко розвивається разом з технологіями, воно йде все бік-обік, дезінформація, інформаційні маніпуляції. Та ти бачиш, як вони просто використовують штучний інтелект, і воно робить створення дезінформації в рази дешевшим, доступнішим. Це демократизує технологію, але з іншого боку це також дає доступ і поганим акторам до цього. Тобто, якщо те, що раніше в тролів Ольгіно робилося за тисячі доларів, зараз робиться за 10. І панацеї від цього немає, і воно буде далі розвиватися, тренувати критичне мислення, цікавитись, в Дії є курси, пройдіть курси в Дії, базові, невеличкі. Ну і на рівні держави це мають бути програми, які впливають. Є різні додатки, різні, як це сказати, extension до браузера, коли ти можеш розширення, так, коли ти можеш скачати їх, і тобі там показує, наскільки достовірне там це джерело може бути чи ні.
Розширення. Ну, гаразд, а як європейські країни борються з цим?
Дуже важко боротися з дезінформацією в демократичних країнах. Легше обмежити будь-яку інформацію в таких країнах, як Росія. Ти не просто береш і відрізаєш канал. Це завжди торги, це завжди плюси, мінуси, це завжди торги, це завжди групи людей, які будуть проти, і справедливо проти, тому що коли ти щось починаєш обмежувати, ти боїшся, що ці обмеження доведуть тебе до тоталітаризму.
Плюси і мінуси демократії.
Є інструмент такий юридичний, як DSA Act, Digital Services Act, це Європейський Союз створив таке законодавство, воно зобов'язує до прозорості великі онлайн-платформи, такі як Meta і всі інші.
Вони також мають мережу дуже хорошу НГО, які займаються аналізом, дебанкінгом, пребанкінгом, мережу ресерчерських інститутів і відповідно там установ, які пропагують це доступне навчання для всіх. В Естонії взагалі є магістерська програма в університеті, де ти можеш вивчитися.
Це круто.
Це дуже круто. І знаю, наприклад, Латвія під час ковіду вони взагалі ну, ще один такий класний аспект, як можна боротися з цим, це зробити це таким цікавим і ну, як сексі, розумієш? Тобто є, наприклад, тема ковіду, і є дуже багато фейків. І ти розумієш, як зробити так, аби люди менше велися на фейки про ковід. І вони взяли і зробили додаток, гру. І цей додаток був найбільш скачуваним за час коронавірусу. І люди через гру почали дізнаватися про наративи, якісь фейки і дезінформацію щодо ковіду. І таким чином вони побудували цю стійкість.
Креативний підход сучасний.
Креативний підхід, ти не можеш бути шаблонним в цьому. Тобто можна сказати, що це там має бути трирівневий підхід: юридичний, технологічний і едукаційний. Але ти завжди мусиш дивитися на обставини країн, на які ти будуєш ці стратегії.
Ну, тут що можна сказати? Лише одне, що треба через не хочу так дбати про свою інформаційну гігієну, адже це буде мати свої позитивні плюси в майбутньому.
Так, і це відповідальність кожного. І ви...
Ну, сьогодні я почув дуже багато класної інформації. Шкода, що це не може бути годинний блог. Можливо, за інших обставин ми цю тему ще обговоримо більше і якось донесемо.
Обов'язково.
Я дуже дякую. Слава ЗСУ, слава Україні!
Слава Україні!
А я нагадую, сьогодні з нами у студії була дослідниця дезінформації з університету Ватерлоу, Канада, Галина Падалко. Пам'ятайте головне, все буде Україна!